Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами знову Галина Олексіївна. Сьогодні давайте розв'яжемо ось таке цікаве завдання. Причому це є завдання з зірочкою за 6 клас. Треба знайти суму 1,72 плюс 1,90 плюс 1,110 плюс 1,132. Відео, звичайно, можете зупинити і спочатку поміркувати самостійно. Отож, нам потрібно знайти ось таку суму, таких чотирьох дробів. Ну і, звичайно, спершу, раз це завдання за 6 клас, ми будемо думати, а як же ж нам знайти спільний знаменник. І, вочевидь, будемо шукати якісь спільні множники. Але щоб шукати спільні множники, нам необхідно розкласти кожне із тих чисел на множники, тоді шукати спільний множник, але це буде занадто довго і складно. Але що ж ми помічаємо? А ми помічаємо, так як ми математики і завжди все бачимо, що кожен із знаменників можна розкласти на ось такі множники. 72 – це 8 помножити на 9, далі плюс. 90, зверніть увагу, це 9 помножити на 10, плюс. Ну і, мабуть, ви вже побачили тут щось цікаве. 10 помножити на 11 плюс, ну і можете перевірити, що 132 це справді буде 11 помножити на 12. Тобто ми тут побачили деяку закономірність. А тепер, якщо, ну, хто пам'ятає, у 6 класі добре вчився, я думаю, обов'язково вчитель вам розказував ось таку цікаву особливість. Якщо від однієї восьмої відняти 1 дев'яту, тобто мається на увазі, що оці знаменники відрізняються на одиницю, то, звичайно, спільним знаменником буде число, яке дорівнює добутку знаменників 8 і 9, тобто 72. Але ми не будемо писати 72, а напишемо 8 помножити на 9. І тоді додатковий множник до першого дробу, звичайно, буде 9, і 1 помножити на 9 ми маємо 9 мінус, а додатковим множником до другого дробу, тобто до чисельника дробу, буде число 8. І 1 помножити на 8 будемо мати 8. Ну і 9 мінус 8 – це і буде 1 у чисельнику, і 8 помножити на 9 у знаменнику. Тому, якщо ви вже зрозуміли, про що я тут зараз розповідаю, то ви розумієте, що кожен із доданків ми можемо замінити різницею, а саме якою? 1 восьма мінус 1 дев'ята. Далі плюс. Наступний ось цей доданок ми замінимо різницею 1 дев'ята мінус 1 десята. Плюс. Ну і так далі. 1 десята мінус 1 одинадцята. Далі плюс 1 одинадцята мінус 1 дванадцята. І що цікавого ми одержали? А цікавим є те, що мінус 1 дев'ята і плюс 1 дев'ята буде 0, мінус 1 десята і плюс 1 десята буде теж 0, і мінус 1 одинадцята плюс 1 одинадцята також залишається 0. І таким чином в нас залишився лише перший дріб 1 восьма і останній дріб 1 дванадцята. Тобто 1 восьма мінус 1 дванадцята. І тут вже треба шукати спільний знаменник для чисел 12 і 8. Можна розкладати теж на множники, а можна використати цікавий спосіб. Беремо більший знаменник, а це в нас 12, і перевіряємо, чи він не ділиться часом на 8. Не ділиться. Тоді цей знаменник збільшуємо у 2 рази. Тобто 12 помножити на 2 буде 24. І 24 вже ділиться на 8. Тому спільним знаменником для цих двох дробів буде число 24. Отож, додатковий множник до одинички ми маємо 24 поділити на 8 – це 3, значить 3 24 мінус. Знову пишемо знаменник 24, 24 поділити на 12 буде 2. І маємо тут 2. Ну і 3 24 мінус 2 24 – це буде 1 24. Таким чином, ми з вами знайшли ось суму таких чотирьох дробів. Друзі, якщо вам це завдання сподобалося, напишіть про це у коментарях. А можливо, ви розкладали на множники і знаходили спільний знаменник, і у вас все получилося. Розкажіть мені тоді про свій спосіб розв'язання ось такого завдання. А я бажаю вам завжди бути розумниками і вміти вийти із любої ситуації, адже коли ми розв'язуємо багато вправ з математики, в нас розвивається мозок, в нас розвиваються там нейронні зв'язки, і ми будемо вміти знаходити вихід із будь-якої ситуації. Ну що ж, друзі, успіхів вам і тримаємося разом до перемоги!